Житомирянка Олена Нечипорук, син якої відвідує один з дитячих садочків міста, на початку липня отримала повідомлення у батьківській групі у Вайбері про те, що після скасування статусу пандемії коронавірусу доступ до дитсадків має лишатись закритим.
Нам скинули розпорядження. Ну так, це було розпорядження. Воно, до речі, там просто фотографія розпорядження, воно навіть не завірене, без печатки, без нічого, просто було написано потім, що це адміністрація закладу. І там було прописано ось те, що вони посилалися на наказ сто п'ятдесят, сто шістдесят вісім від тридцятого червня, це наказ департаменту освіти, але е, там вони перефразували його трішки під себе. Тобто виходить, що департамент освіти все-таки ж рекомендував е, порадитись з батьками, зробити якусь нараду і все спільно це вирішити. А вийшло, що це ніби, ніби департамент освіти сказав, ось так, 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 зробіть і не впускайте батьків, все. Ні, загального такого опитування взагалі не було. Було у нас, наприклад, батьки почали, можна сказати, так уже піднімати це питання, що ми маємо право доступу з першого липня, все, ми маємо право заходити. І тоді десь через декілька днів виявилося, що до кожного з батьків окремо, тобто я це навіть пізніше дізналася, що до кожного з батьків окремо вихователька, коли діток здають, давала це саме розпорядження, знизу список батьків, і там потрібно було підписати, що згоден, свій підпис. Це, ну, це на загальне якесь обговорення не виносилося.
Заступниця директора міського департаменту освіти Світлана Ковтуненко розповіла, що у наказі йшлося про роз'яснення для батьків.
В даному наказі було сказано, що з третього числа закінчився карантин, ви повинні визначитися питання, як буде йти доступ до батьків. Але крім того, було зазначено в одному пункті, я навіть його процитую, в зв'язку з продовженням дії воєнного стану та потребою убезпечення території та приміщення закладу від проникнення сторонніх осіб, що можуть нести загрозу життю і здоров'ю дітей та працівників, провести відповідну роз'яснювальну роботу серед батьків, ми на це наголошували неодноразово, та працівників закладів дошкільної освіти щодо необхідності продовження режиму доступу на територію закладу дошкільної освіти лише у визначені години. Крім того, в цьому наказі було дуже важливе питання. Там пункт третій даного наказу, який був визначений тридцятого нуль шостого, номер наказу сто шістдесят вісім, і третім пунктом було визначено, що винести дані питання на обговорення з батьками.
Директорка двадцять п'ятого садочка Галина Шиманська розповіла, що коли вона ознайомилась з наказом, провела анонімне анкетування серед батьків та працівників.
Ми провели анонімне анкетування батьків та працівників закладу. На сьогоднішній день підтримують пропозицію щодо того, щоб залишити такий режим, як раніше, дев'яносто п'ять і три відсотка підтримують, не підтримують решта. Підтримують пропозицію щодо закриття хвіртки, вісімдесят вісім і два підтримують, дев'ять і чотири не підтримують, інші не визначилися.
Помічниця адвоката Юлія Пастух каже, що наказ від міського департаменту освіти містить інформаційний роз'яснювальний характер.
Він не є зобов'язальним. Там не написано, що батькам заборонено. В наказі чітко прописано донести до керівників навчальних закладів, провести роз'яснювальну роботу з батьками задля забезпечення заходів безпеки. На мою особисту думку, чому так відбувається? Оскільки станом на сьогодні в Україні під час воєнного стану збільшився, ем, збільшилася періодичність замінувань дитячих навчальних закладів, все спрямовано на безпеку дітей. Ніхто не може зобов'язати батьків там не відвідувати садочки чи не водити туди, туди дітей. Це вже буде порушення законодавства. Але убезпечити дітей хоча б таким шляхом, це можливо. Якщо у батьків виникають сумніви відносно того, що відбувається в садочку, вони мають право прийти в садочок, повідомити, що вони хочуть оглянути дитячі кімнати, оглянути ігрові кімнати, перевірити сховища. Ніхто їм не має права заборонити.
Тетяна Дукач, Олександра Цеплюк, Суспільне, Новини Житомир.